Максе, перший тур чемпіонату Суперліги позаду. Як оцінюєш взагалі старт команди в чемпіонаті?
Дві перемоги — це завжди буде добре. Тому тим паче, що на виїзді. І, ну, початок добрий. Післязавтра буде гра вдома. Ми вже так соскучились за іграми вдома. Я думаю, фанати теж. Тому дуже очікуємо цей матч і хочемо перемогти вдома, почати серію з дому також.
За підсумками минулого туру ти потрапив до символічної п'ятірки туру, відповідно. Як оцінюєш свою гру?
Та просто робив те, що міг, те, що відчуваю, те й робив.
Наступна гра із Запоріжжям. Значно оновилася команда, звичайно, що там залишилося лише кілька гравців з минулого сезону. Один з гравців Дніпра доєднався до Запоріжжя, так, мова про Іллю Ліщину.
Угу.
Що можеш сказати про суперника?
Суперник грає індивідуально більше, тож ми готуємось більше до індивідуальної гри, як і в захисті. Будемо ускладнювати їм проходи до зони, також кидки їх. Це наша буде задача – зробити їм максимум невдалих атак.
По персоналіям, кого міг би виділити в стані Запоріжжя?
А вже ж це четвертий номер Елайза, мабуть, так. От, он дві гри дав стабільно, одну гру навіть там тридцять очок забив. А також перший номер з Кривого Рогу, Рогу Лавінс, Лавінс, так.
Лавінс.
От, ну, він другу гру вже не так зіграв, мабуть, це гра за грою, не встиг відновитись, тому що він грав сорок чотири сорок п'ять хвилин, мабуть, тоді перший день. Тож це дві персоналі, ми готуємось до цих персоналів. А також Буц, а вже ж, це бойовий хлопчина, в нього є досвід дуже добрий, він допомагає своїй команді, заряджає її.